Виготовляють протези для захисників та допомагають їм пристосуватися до нової кінцівки. На базі Вінницького протезного заводу створили єдиний у місті реабілітаційний хаб, де вояки можуть пройти курс реабілітації, відпочити, зайнятися спортом і звикнути до нового життя.
Олексій Єремєєв, штурмовик сорок шостої бригади, втратив частину ступні під час контрнаступу на Запоріжжі, підірвавшись на міні. Після евакуації лікарям довелось ампутувати кінцівку. У Вінницю приїхав для протезування, а за два тижні йому виготовили тренувальний протез. У новому спортивно-реабілітаційному хабі Олексію допомогли пристосуватися до нового протезу, і він вже активно займається спортом.
Комната для отдыха, но она сподвигает для хорошие такие пристосования с протезом, как видели, вот даже игра просто в теннис, ты задумаешься о игре, а не о протезе, и как-то забываешь за это все, и технически стараешься двигаться правильно. То есть все такие, э, там, тот же самый тренажерный зал, какие-то тренажерные упражнения, бильярд, где человек чувствовал себя довольно-таки устойчиво на своих двух ногах, и когда он играет в игру, то в данном случае, ну, действительно, он думает о процессе игры, а не о своем, как бы, новом устройстве, да, можно так говорить. Пристосовывался довольно-таки быстро, это как бы благодаря вот, опять же, моему лечащему врачу, который гоняет. То есть тут тоже такой фактор. Человек, который не будет лениться, то, в принципе, относительно довольно-таки быстро будет ходить.
Спортивно-реабілітаційний хаб обладнали тенісним столом, більярдом, майданчиком з гантелями і грушею для боксу. Тут вояки можуть, займаючись спортом, звикати до нової кінцівки. Реабілітаційний центр створено за кошти благодійників і небайдужих людей.
Щоб наші пацієнти, е, помімо е, того, коли виробляють протези, коли вони обучаються, вони мали е, що робити у вільний час і ще додатково е, тренуватися, проходити реабілітацію. З відкриттям цього хабу вони проходять і психологічну реабілітацію, і ще краще тренуються і обучаються ходінню на протезах під час ігор е, настільний теніс, е, більярд, заняття боксом і загальною фізкультурою.
Валентин Салманов, директор протезного заводу, хоче розширити ігровий спортивно-реабілітаційний хаб і створити на його базі спортзал для захисників. Втім, поки на це бракує коштів. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.